Останній шлях воїна. До рідного дому назавжди повернувся Сергій Богданович Ніканшин. Бродівчани на колінах зустріли свого земляка-героя. В день останнього прощання із захисником гіркотою і болем сповнились душі рідних, друзів, побратимів. Синьо-жовтий стяг знову оповитий чорною стрічкою. Коли побратими везуть свого товариша на щиті рідним додому, немає того, хто залишається байдужим до такої великої втрати. Тож поруч з ними, розділяючи горе, стали керівництво і мешканці громади. Зупинка траурного кортежу біля алеї героїв, де під скорботні акорди пісні «Реквієму» відбулось уклінно-молитовне прощання із загиблим захисником. Священники здійснили молитовний супровід похоронної процесії вздовж траурного маршруту до храму Святого Юрія, де відбувся чин похорону. Очолив поминальне богослужіння настоятель церкви отець Роман Біль. Найкривавіша з часів Другої світової війна без жалю відбирає зовсім юні, молоді і зрілі життя найкращих синів і доньок нашої землі, нищить людські долі їхніх рідних і близьких. Сергій Богданович Ніканшин народився 23 травня 1976 року у місті Броди. Після закінчення Бродівської загальноосвітньої школи номер 3 продовжив навчання у Львівській академії ветеринарної медицини імені Ґжицького, де опанував спеціальність санітарного технолога. Тривалий час працював інженером на Бродівському молокозаводі, згодом на консервному. У колективах поважали його за фаховість і характер. Був одруженим, виховував двох доньок. 26 травня 2014 року, не маючи жодного досвіду військової служби, добровольцем долучився до легендарної 24-ї бригади. Спочатку був на посаді начальника їдальні, що відповідало його цивільному фаху. Але за його ж наполяганням був переведений в гранатометники, тож більша частина його служби під час АТО пройшла на передній лінії бойового зіткнення. Залізна бригада у безперервних боях набирала своєї міцності і боєздатності, а разом з нею мужніли її воїни, яких часто називали залізними королівськими піхотинцями. А в цьому згуртованому бойовому колективі своїм патріотизмом і волею до перемоги вирізнявся Сергій Ніканшин. У 2015 році демобілізувався, тоді ж внаслідок численних контузій за станом здоров'я отримав статус обмежено придатний.
Згодом, попри це, проходив військові збори, аби підтримати і вдосконалити набуті у боях військові навички. Побратими Сергія відзначали його виваженість, обов'язковість, бажання принести максимальну користь у тому, що робив. Свою справу виконував без зайвих слів, був конкретним чоловіком та захисником. У травні 2024 року був знову покликаний на захист батьківщини. Спочатку службу проходив в одному підрозділі, а потім переведений у 14-ту окрему механізовану бригаду імені князя Романа Великого. Воїн був гранатометником 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 6-ї стрілецької роти стрілецького батальйону військової частини 1008. Користувався авторитетом у колективі. І через стан свого здоров'я, і через цивільну кваліфікацію міг би бути у дещо спокійнішому місці служби. Та знову йшов нога в ногу з тими, хто першими мав сміливість відкрито і з ненавистю дивитись ворогу у вічі. Сергій Ніканшин пройшов безліч стежок цієї кривавої війни зі страшними пейзажами смерті і небезпек, не нарікаючи, не скаржачись, не шкодуючи. Разом з тим воїн не втрачав віри у перемогу і повернення до рідного дому. Останній бій героя відбувся у Куп'янському районі Харківської області. Це був один із найскладніших його боїв. Від 6 листопада 2024 року вважався зниклим безвісти, але побратими з великої поваги до його подвигу, здійснивши декілька вкрай небезпечних спроб, все ж таки забрали тіло полеглого товариша з поля бою, аби гідно поховати його в рідному місті. Сергій Ніканшин за покликом серця обрав шлях воїна і до останнього подиху залишився нескореним і незламним, вірним військовій присязі. Тепер йому назавжди 48. Похований на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Бродах. Присутні на похороні мали нагоду вклонитися пам'яті і покласти квіти на могилу, над якою замайоріло українське знамено. Спочивай із миром, воїне, не забудемо твоєї жертви заради України. Доземний уклін, вічна шана, слава герою!